Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Велич особистості». І сьогодні ми будемо говорити про національного героя, народного месника, видатного керівника повстанського руху на Поділлі початку 19 століття Устима Кармелюка. Про українського Робін Гуда будемо говорити з Іриною Фаріон, доктором філологічних наук. Пані Ірино, я вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Декілька слів про самого Устима Кармелюка. Він народився 10 березня 1787 року в селі Головчинці, що на Вінниччині, у родині кріпаків. Про ранній період життя відомо небагато, крім того, що він володів грамотою, достатньо розумів російську, польську мови та ідиш. Устим Кармелюк очолив ватагу кріпаків та військових дезертирів, що нападали на маєтки панів. Останнім гайдамакою називали Кармелюка дослідники його повстанської епопеї, що тривала понад 20 років і охопила Поділля, частину Київщини і Бессарабії. Дехто сьогодні Кармелюка називає звичайним грабіжником і розбійником. Що думаєте, власне, ви з цього приводу? Хто ж такий Кармелюк? Герой чи злочинець у сучасному розумінні?
Так, чи це велич особистості, чи це велич містифікації, чи це велич падіння. Візьмемо, пані Наталю, найприступніше джерело, до прикладу, Вікіпедію, яку в тому випадку можна назвати брехопедією чи як. І оця Вікіпедія подає нам таку інформацію, що це видатний керівник повстанського руху. Насправді ніякого повстанського руху не було. І якщо більшість із публікацій про нього народницького мітологічного характеру пише, що він зібрав понад 20 тисяч селянства під собою, то це як в тій казці, що за мною 100 вовків гналося, а в результаті бодай так, хоч один, а зосталася мишка із маленьким хвостиком.
Бодай хоча б один побачив.
Тобто поважні науковці, які прийшли до цієї постаті аж в 21 столітті, пан Дячок і пан Любченко з Хмельниччини і з Київщини, це вчені із університетів, доводять зовсім протилежне, що насправді під ним було щонайменше 50 осіб, 50 дуже добрих професійних кримінальників, але частина нашого народу дуже любить створити собі героя і легенду, і то зазвичай з тієї людини, яка для цього має дуже мало підстав. Якщо тут були якісь підстави, пані Наталю, то, напевно, зовнішній вигляд. Направду, красивий був чоловік. Не дуже вже й високий, здається, 1,71 м, широкоплечий. Це файно, так, коли чоловік широкоплечий. Кажуть, як вилитий з чавуну. Це також було приємно за тим спостерігати. Дуже сильний, впевнений, самодостатній, дійсно належного інтелектуального рівня. Ви слушно сказали, знав кілька мов. А скажіть, будь ласка, як можна було тоді не знати польської, коли Поділля було під Польщею? Скажіть, будь ласка, як можна...
Той саме російської.
Так, як можна було не знати російської, коли саме в пору життя Кармелюка, хоч насправді це не його прізвище, зараз ми це з'ясуємо, Поділля відійшло до Росії. Як можна було не знати ідиш, яку чомусь більшість наших джерел називають єврейською? Вибачте, у нас нема такої мови, і взагалі українці ніколи не вживали слово єврей, а називали цю націю Словом із трьох букв «жид», і ніколи воно не мало негативного значення, то як можна було не знати івриту, польської, української і російської? Це було середовище, в якому цей чоловік крутився, і середовище кримінальних елементів передусім. Отже, то насправді він не очолював ніякого селянського руху. А найсмішніше, пані Наталю, коли ці джерела, ось я, здається, маю, так, коли ці джерела кажуть, що він очолював рух проти національного і соціального гніту. У мене виникає запитання, проти якого національного гніту, коли у його ватазі, як слушно називають сучасні історики, не містифікатори, не називають це бандою, а називають це класним українським словом ватага, коли у його ватазі основу становили поляки і, власне, євреї. Поляки середнього рівня шляхти і євреї рівня орендарів, хоч вони і на орендарів також нападали. Тобто джерельна база про Кармелюка свідчить цілком протилежне, ніж те, що у нас знає більшість. Чому більшість споживає брехливу інформацію?
Да, чому ця інформація стає доступною лише тепер?
Та тому, що суспільство назагал не хоче знати правду. Тому що правда, вона завжди гірка, вона колюча, вона випікає рани, вона завдає болю.
А хто, власне, цей образ національного героя придумав? Радянська влада?
Писателі наші, вибачте, що я їх так називаю.
Радянській владі вигідно було придумувати такий образ?
А як же? Саме так. Отже, дивіться, звідки це пішло? Про цього чоловіка є щонайменше 7 романів і повістей. Про цього чоловіка є щонайменше 8 п'єс. Про цього чоловіка є, так, багато пісень.
І багато пісень.
За Сибіром сонце сходить, хлопці, не зівайте, ви на мене, Кармалюка, всю надію майте. Ви на мене, Кармалюка, всю надію майте.
Фольклор значною мірою свідчить і про вигадку.
А ну, вже згадала про пісню. Ця пісня «За Сибіром сонце сходить, хлопці, не зівайте, ви на мене, Кармалюка, всю надію маєте».
Ну, звичайно, що це не його пісня, це авторська пісня, причому автор, здається, поляк якийсь, це Кармелюк її не складав і так далі. Тобто, хіба можна звинувачувати в тому письменників, до прикладу Марка Вовчка, до прикладу Михайла Старицького, до прикладу Васильченка? Ні. Письменник живе у світлі своїх фантазій, він живе у світлі своїх бажань. І коли ви підете в бібліотеку, пані Наталю, і захочете знайти якийсь документальний текст про Кармелюка, ви його не знайдете. Натомість цілу купу історичних романів, підкреслюю, на превелике щастя, вони називаються романами, будуть у вільному доступі. То звідки суспільство має черпати інформацію? От воно і живе тими міфами.
Тобто, виходить, що суспільству потрібні герої. І само суспільство собі і придумало такого героя.
Так, звичайно, але питання ще й в іншому. Коли суспільству потрібні герої? Суспільству потрібні герої тоді, коли на суспільство чигає небезпека. Коли суспільство у безпеці, то герої стають небезпечні для цього суспільства. Тому що суспільство тоді у стані спокою і раптом випинається хтось дуже сильний. То для чого з нього робити героя? Він заважає тоді всім, розумієте? Отже, в совєтські времена треба було зробити героя із людини, яка начебто воювала проти поміщиків. Але що каже джерельна база? Джерельна база каже дуже цікаву річ, що він всього-навсього один раз сказав фразу «Чого ви в'яжете мене, а не в'яжете тих, хто вас пригнічує». Ну, він там якусь іншу форму сказав, не пригнічує, а якусь тепер це суржик, не пригадую яку. І на основі того збудувалася ціла концепція битви його із панами. А насправді це людина, яка 6 разів, здається, втікала із етапу, з арешту, із тюрми. Це викликало нечуване і небачене захоплення. Тобто це дійсно людина...
А це дійсно історичний факт?
Так. Це історичний факт, що він направду володів дивовижним вмінням жити поза законом.
Угу.
А з чого це все почалося, пані Наталю? Бо ми так відразу увірвалися у цю страшну історичну містифікацію, а не сказали найважливішого. Найважливіше, пані Наталю, починається з його прізвища. Зовсім він...
Їх було декілька. Дивіться, Кармалюк, Кармелюк, Карменюк, а родинне прізвище Карманюк.
А насправді родинне прізвище Карман. Саме так воно звучить – карман. І якщо хтось вважає, що це слово російське «карман», яке має український відповідник «кишеня», то це може в російській мові воно і є реально як карман, а насправді це слово тюркського походження і означає мішечок для зберігання чогось. З тюркської мови воно прийшло до нас так, як отаман, так, як чайка, так, як гайдамака, так, як козак. Це все тюркська лексика, яка прийшла до нас із цієї мови, з якою упродовж там 15, 16, 17 століття ми були дуже щільно, наші з вами козаки і гетьмани всі практично володіли турецькою мовою, татарською також володіли. Тобто дід, Карманюка, бо це його справжнє прізвище, а Кармелюк – це вигадка. І з легкої руки Марка Вовчка, яка також не є Марком Вовчком, а Марією Вілінською, це пішло світом гуляти. Батько вже його був не Карман, а син Кармана, а син Кармана – Карманюк. І саме з допомогою суфікса «ук-юк-чук» ми ідентифікуємо сина до батька. Це називається патронімні відносини. Суфікс «ук-юк-чук» зазвичай характерний для Гуцульщини і для Волині. Означає він маленький. Тобто, якщо говорити про Велику Україну, то там буде Петренко, Іваненко, Ющенко. Для Волині і Гуцульщини Петрук, Іванюк, для Галичини Петришин, Іванишин і Іванів, для західних теренів України Карп'як, Іваняк. Тобто ідентифікатор. Тобто те, що він українець, це немає сумніву. Але дуже цікава річ, пані Наталю. Деякі вчені кажуть, чи він українець? У ньому спостерегли дуже цікаві риси. Те, що це був розбійник, це довели два вчені, Любченко і Дячок, так, ще раз наголошую на тих прізвищах, шукайте їхні праці. Але він володів дуже цікавими повадками, повадками винятково шляхетськими. Він дуже уважно ставився до свого одягу. Він був завжди чистий, вмитий, поголений, це як на розбійника, уявіть собі, так? Коли його вбив шляхтич, так, то у нього в кишені знайшли туалетні засоби. Це дуже важливо. Тобто він дуже завжди дбав про свій зовнішній вигляд. Крім того, він був дуже щирою і відкритою душею. Можливо, звідси і пішла його містифікація. Себто прийшов грабувати якусь хату, побачив у хаті жінку з немовлятком. Ну, що тут? Він не тільки не пограбував цієї жінки з немовлятком, а ще й кинув їй на ліжко трохи срібла. Десь там йшла лісом якась жінка, вони зазвичай на неї напали, виявили у неї три шелеги. Ну що ж три шелеги в неї забирати? Залишаємо три шелеги, ще один додамо. Розумієте? Досить було таких дрібниць, щоб вони потім набули ореолу героїзму і містичності. Це як зараз там один купує помешкання одній і з того роблять великий героїчний вчинок того, який насправді знищує українську мову в Україні. Розумієте? Тобто з тих дрібниць виросла ось така страшна містифікація. Але ми повертаємося до Кармана. Коли з того Кармана було зроблено Кармелюка? Ну, завдяки легкому перу Марка Вовчка, тоді ще й Кармелюк, так? А потім, щоб вже наблизити до джерела Карман, Кармалюк, в 1955 році совєтська власть, яка діяла дуже коротко, перпендикулярно і рішуче, наказала всім предкам цього нетипового чоловіка писатися Кармелюками. А насправді вони всі були карманюки.
Рід його за сином його Остапом всі так і писалися Карменюки. А в 55-му році в тому селі, де вони проживали, село назвали Кармелюком, Кармелюковим, і, відповідно, всі, хто живе в тому селі, назвали таким чином.
Бачите, а я коли готувалася до ефіру, з Вікіпедії читала інформацію, власне, про те, що родина від прізвища Кармелюк відмовилася, коли почалося переслідування після того, як вбили Кармелюка, і переслідування цілої родини.
Угу. Угу, угу.
І тому багаточисленна родина міняла прізвище на Карман, а вже після 1955 року, як ви наголосили, власне, повернула собі прізвище, і всі ставали вже Кармалюками.
Угу. Угу. Ну, насправді родина завжди мала прізвище Карман. Крім того, він ще й не тільки це прізвище мав, він ще й мав прізвище якесь там на Енко, даруйте, забула вже, здається, Герасименко, чи що, коли його ув'язнили, і він представляв себе як блукача із чорноморських степів, і описує народницька література, що коли на очну ставку запросили його дружину Марію і його діток, а у нього були дві дружини, перша дружина дуже рано померла, це було двоє діточок, Настуся і Івасик, а від другої дружини Марії було троє синів, подивіться, як вони гарно називалися, фантастично називалися. Також Іван. Іван – це жидівське ім'я, у цій мові означає Йоханаан, але українська мова настільки потужна, що вона з того Йоханаан зробила українського Івасика Телесика, і в цьому дуже складно побачити Йоханаана. А наступний синочок називався Тарасик, а Тарас означає з грецької бунтар. І ще одна форма Остап первісно означає Євстахій, так? Так от, начебто, коли була очна ставка, і він на тому суді не визнавав себе за Карманюка чи за Кармелюка, то дитинка, побачивши свого батька, кинулася до нього.
Угу.
І в романтичному дусі описують, що на обличчі годі було впізнати якусь тривогу, він категорично дистанціювався від цієї дитини. Чи реально це було великий знак питання, але те, що це ще й був великий артист, це також факт. Тобто, направду, ну, з подивом стоїш перед цією постаттю і розумієш, що, можливо, якщо би ця людина жила в інший час, вона би могла свою енергію спрямувати в інше русло. Але, пані Наталю, що було причиною до того, що він обрав шлях розбійника, а в совєтській інтерпретації і інтерпретації наших письменників він став народним героєм, там ще й народним месником.
Став народним героєм. Угу.
Ну, який там месник, коли він грабував передусім селян? Який це месник, коли він грабував передусім українців? Ну, вибачте, перша його жертва – це українець на прізвище Сало. Чи хтось буде спростовувати те, що Сало – це не українець? І та ще й до того цей чоловік був багатий, розумієте? То це треба було багатого українця пограбувати, щоб віддати бідному. Ну то чого той бідний не стає багатим? Нехай йде в учні до того багатого і навчиться, як ставати багатим. І цього Сала вони так катували, що за кілька днів він помер. Вкрай до того, що вони насипали йому у чоботи гарячого вугілля і туди ноги Салові встромляли. Розумієте, крім Сала були ще інші всі ці люди із суфіксами ук-юк-чук. Тобто це етнічні українці. Напади були і на орендарів жидівської національності, напади були на поляків, пані Наталю.
Але щодо нападу на поляків, то це була просто помста того панові, якого він віддав в рекрути. Це нормально. Оце нормально він зробив, двічі підпалив йому гуральню, таким чином помстившись. Але ми ніяк з вами не вийдемо на першу причину, правда? На 1812 рік, коли раптом такого чарівного чоловіка, йому тоді було 25 років, віддають в рекрути. Боже, і романтична література пише, так от рекручина, яка це катастрофа, тоді для суспільства було, от віддали чоловіка такого файного в рекрути. Стоп! Тоді також були якісь закони, не будь-кого можна було віддати в рекрути. Якщо ти мав в хаті маленьких чарівняток, а це якраз були маленькі діти в нього, тебе не забирали в рекрути. Тобто ти щось мусив зробити недобре, коли тебе забирали. І то недобре він зробив. Він вкрав в пана кілька пудів воску. Але за першим разом, коли щось ти вкрав, тебе також до рекрутів не забирали. Треба було повторити майстер-клас крадіжки. І документи кажуть, що повторив, вже срібло вкрав. І тому за другим разом його направду вже віддали в рекрути. Реакція цього чоловіка? Звісно, що бунт. А який би це сильний чоловік, а те, що це був сильний, кремезний, свавільний, зухвалий, це заперечити неможливо. Який би це сильний чоловік потерпів це рекрутство? Уявіть собі, пані Наталю, йому 25 років, рекрутство – це ще плюс 25. Це в 50 років вернутися додому? Це ж катастрофа. Це хто ти в 50 років після 25 років московської муштри? Ну, це вже краще ставати розбійником.
Але 6 разів тікати із в'язниці,
Так, слухайте, ні, це реально краще стати розбійником, ніж служити у московській армії. Він зробив такий вибір. Тому він втікав із Літинської тюрми, тому він втікав із етапу до Криму, тому він втікав вже із самого Сибіру, де йому визначили працювати.
із Тобольської каторжної в'язниці один із найзнаменитіших документальних свідчень випадків його втечі.
Тобто це на грані характерництва. Тому народницька література каже, що його навіть неможливо було вбити. Те, що його неможливо було закрити десь, це зрозуміло. Добре, закрити неможливо. Кажуть, що він в одній тюрмі там грати мало не виламав і, здається, двері якісь там виламав, демонструючи свою силу, а насправді він просто вимагав однієї пані, яка там з ним перебувала у в'язниці. Це було природне бажання отримати жінку в тій тюрмі. Це також для того є джерельні матеріали, які це підтверджують.
Ну, можливо, це бажання допомогло йому і втікти з цієї в'язниці.
Ні, ну це нормальне бажання, але 1812 рік його забирають в рекрути. Далі, пані Наталю, ну він не хоче служити в московській армії. Ну який чоловік хоче служити в московській армії? Що він робить? Він вибиває собі два нижніх зуби. Коли ти вибиваєш собі два нижніх зуби, ти ніби неповносправний, і це є підставою знову не йти до рекрутства. Тобто, хоч яким він потім...
Які інтересні нюанси.
Дуже цікаві нюанси, звичайно. Хоч під яким ти обличчям далі виступаєш, вже з двома зубами, ну, трудно сховатися, розумієте? Це був ідентифікатор.
Боже, пані Наталю, і був ще один дуже страшний ідентифікатор. В народницькій літературі ви того не прочитаєте, але нам потрібна правда, щоб ми були дуже сильні, але не для того, щоб ми поплюжили один одного. Ну, це біблійне, пізнайте істину, і вона зробить вас вільними. Хоча Шевченко називав його славним лицарем. А хто сказав, що Шевченко не має помилятися, врешті-решт? Шевченко казав, чужому научайтеся, насправді не чужому научайтесь, а чужого научайтесь. То що, ми за це будемо бештати Шевченка? Шевченко казав, ми восени такі похожі, хоч крапельку на образ Божий. Хто б це сьогодні сказав похожий, коли нашою мовою подібний? Так от ми шукаємо правди. І згадала про Шевченка і загубила <laughs> думку. Ну, словом, це його прагнення до волі, пані Наталю, це насправді прагнення до сваволі, тобто моя воля. І коли він опиняється поза законом, так, то де? Ліс. Кого він в лісі знаходить? Ну, та таких, як він, дезертирів. Тому що дезертирів, звичайно, тікали чоловіки не тільки з ним, тікали чоловіки і до нього, але я собі так думаю, що ж то за таке військо було?
Так з ним же ж також тікали чоловіки із тюрми.
Що ж то за така власть була московська, що вони не давали раду з тими дезертирами? Ну реально не давали раду, якщо там була ціла ватага людей у лісі. Ну що вони в тому лісі хотіли? Ну та їсти хотіли. Тому що вони передусім крали? Ну вони крали продукти харчування. І де вони спочатку ці розбійницькі напади робили? Ну та в тих селах, які вони дуже добре знали, розумієте? Тобто це один етап їхнього грабіжництва, ми вже не будемо тут періодизувати це, це історики все проперіодизували. Це один етап грабіжництва, який обмежувався територією, яка була для них відома. Але ж після кільканадцятьох арештів і одного з них йому на чолі викарбували, це, власне, та думка, яку я загубила, тепер вона до мене повернулася, слава Богу, йому викарбували на чолі слово з трьох букв. Дуже промовисте слово з трьох букв, і це йому робили тричі – вор. Оце було то тавро, за яким також його можна було легко впізнати. Так? Чи був в нього шанс вже стати іншим? Ну, в 1822 році, начебто, він своїй дружині Марії, бідна дружина, можна їй тільки поспівчувати, так? Друга дружина, він своїй дружині сказав, що начебто він хоче вже спокійного життя, вже все beautiful, wonderful, charming, вже йому то все набридло, десь там у степах українських, дякувати Богу, наша країна величезна, сховатися є де. Він десь там і земельку собі знайшов, і хоче там пустити коріння, щоб вже все було добре. І раптом в тих народницьких джерелах ми читаємо, Марія не погодилася. Як це? Що це? Марія, а чого ти не погоджуєшся? Чоловік тобі пропонує починати життя з нової сторінки. Все класно, у вас є діти, чого ти за ним не їдеш, якщо ти його кохаєш, так? Тобто ніякої логіки, коли ти це читаєш. Він робить їй пропозицію, вона йому каже, йди гет. А коли він до неї приходить, вона його приймає, і там дитинка ще одна, як наслідок, народилася. Крім того, він допомагав їй там десь працювати на полі. Отже, про що це все свідчить? Що він не міг вже покинути цієї діяльності своєї кримінальної. Крім того, до нього автоматично долучалися такі, як він, бо він реально мав харизму, він називав себе Головатим. Так, його часом називали і батьком, тобто він себе почував отаманом, але лексика, яку виявлено серед них, лексика, там серед лексики є слово «блатний». А блатний – це означає, що вони ідентифікували себе як кримінальні елементи. Тобто вони не бавилися у якісь там змагання за якусь там національну ідею, це взагалі смішно, чи за соціальне визволення. Нема соціального визволення без національного визволення, це доведено усім ходом історії. Тобто, починаючи десь з другої...
Тобто зійти з цієї стежки він уже не міг.
Це було неможливо. Ну, в його умовах це було it's impossible, як кажуть англійці, абсолютно. В його умовах треба було перейти на інший, більш вдосконалений рівень кримінального життя. І він його обрав. Це називається рекет по-сучасному. Тобто він приходив до жертви і просто казав, маєш заплатити мені стільки-то, і якщо ти не заплатиш, то без коментарів. Тобто всі відразу погоджувалися на те, що треба було заплатити. Але це вже було тоді, коли був вишкіл життєвий, коли він вже звик жити у кримінальному світі. Що стало піком оцього його рекетства? Піком став напад на одну польку. Якщо я знайду прізвище її, то це буде добре. Але на цю польку найцікавіше, це пані Поплінська, так? Напад на цю шляхтянку, на цю польку навів їх один цікавий єврей, який потім курував всі ці їхні злочинні акції, а саме прізвище.
Тобто у них були спільники, які...
Безперечно, спільники, які це все покривали і дуже активно це з ними робили. Ну, от називав він себе головатим, це вже я, здається, сказала, так?
Але якщо спочатку він нападав на селян і грабував селян, то потім він грабував все-таки вже більш багатших людей.
Ні, багатших людей, це, можливо, ми знайдемо всього-навсього кілька нападів на багатших людей. Чому він не нападав на багатих людей? Тому що багаті люди мали охорону. Розумієте, він обирав тих, які не могли чинити опору. І якщо він нападав на тих людей із шляхтянського середовища, то це в основному були, ну, скажімо так, сьогоднішнім терміном державні службовці, державні чиновники, люди, які не могли чинити опору, які не могли закликати собі на допомогу. Тобто тут не може бути жодних ілюзій. Найцікавіше оце сталося з цією Поплінською, так, на яку вони напали, забравши...
Угу.
До речі, він в неї там такі символічні речі забрав, щось на зразок хустки, щось на зразок там якоїсь пряжки, зробленої як перстень. Ну, розумієте, якісь смішні речі. Як так сталося, що врешті-решт його впокорили, тобто його вбили? Сталося це дуже просто. Один із навідників, а навідник це був єврей, забула я його прізвище, дуже промовисте, показав, що треба взяти ось цю, ну, таку-то хату.
І ця майбутня жертва прийшов до хати до свого колеги просити допомоги. І в нього в хаті в цей час сиділа його донька з нареченим. Цей прийшов в розпачі, кажучи, що він не зможе вберегтися від нападу, а він попереджений, що це може бути. І ось ця шляхтянка, звісно, перед своїм нареченим висловлювала обурення, що ж це за шляхта сьогодні така, що не здатна себе оборонити перед злочинцем.
Угу.
Ви уявляєте стан нареченого? Він себе відразу почув героєм, що, мовляв, він зможе цей припинити напад. І реально,
І це був той самий шляхтич Рудковський, про якого ми згадували на початку програми.
так, саме так, це саме був той шляхтич, якому було здано приміщення, до якого мав прийти Кармелюк, це була одна жінка. В приміщенні цьому він мав зустрітися із одним своїм, як пише народницька література, побратимом. Який же це побратим? Це посіпака, якщо говорити сучасним терміном, щоб планувати собі подальше буття поза законом.
Але принаймні існувала легенда, що у Кармелюка стріляли не пулею, а срібним гудзиком. Тільки так можна було вбити Кармелюка, якого ще до того ж називали чаклуном.
Ну, вигадка, фантазія народна, безмежна і неосяжна. Тому не будемо більше фантазувати, називаємо речі реальними іменами і розуміємо, що дуже важливо нашу нечувану українську енергію спрямовувати у нормальне, а не містифікаторське русло, як це сталося із паном Карманом, а не Кармелюком.
Дякую вам за цікаву розмову, за досить цікаві нові факти, які я для себе відкрила під час цієї програми. Це була Ірина Фаріон, доктор.